Вас вітає онлайн-академія Мультизнайка!
Вас вітає онлайн-академія Мультизнайка! Сьогодні поговоримо про те, що є святиною у кожній українській родині.
А в цьому нам допоможе загадка. Виріс у полі на добрій землі. Місце своє він посів на столі. Ну що, відгадали? Звісно, для кожної української родини це хліб.
Слово хліб таке просте, звичайне, повсякденне, як слова сонце, земля. А чи завжди був хліб у нас на столі?
Здається, що він був вічним, але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди вживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях.
Так, діти, минуло дуже-дуже багато років, і люди навчилися випікати перший хліб на розпеченому камінні.
Від того твердого, темного хліба до пухкої, випеченої паляниці пройшло декілька тисяч років.
І за цей час у багатьох країнах світу хлібороби навчилися із дикорослих рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, ячменю, жита, кукурудзи та випікати безліч хлібобулочних виробів.
А як же хліб потрапляє до нас на стіл? Ось послухайте казку, можливо, вона вам підкаже, як вирощувати хліб.
Без труда нема плода.
Якось один чоловік почастував вовка хлібом. Ну й смачний, похвалив вовк, а далі питає: а де ти його взяв? Та де взяв? Землю виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто й аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж коло нього походити треба? Твоя правда, сказав чоловік, клопоту багато, але без труда нема плода.
Тож важка праця у хлібороба – спочатку землю підготувати, зерно висіяти, доглядати за ним, зібрати урожай, відділити зерно від соломи, змолотити зерно на борошно, а потім вже до борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, дріжджі, замісити тісто.
Аж потім діти випікають духмяний, запашний хліб та хлібобулочні вироби.
Які потім потрапляють на полиці магазинів.
Ось такий шлях проходить хліб. А я пропоную розучити пальчикову гімнастику, яка називається пиріг. Готові? Підготували ручки. Ріжемо яблука, лущим горіх. Мама печуть нам святковий пиріг. Пахне пиріг колосками пшеничними, росами ранніми і опівнічними, піснею трактора, дощиком лагідним, сонцем ранковим, обіднім і західним. Як бачите, малята, багато людей і техніки працюють для того, щоб ось такий буханець дійшов до нас. І ми вам пропонуємо ще розучити прислів'я про хліб.
Хліб-годувальник, святиня людська, паляниця хлібові сестриця. Є хліб, буде і пісня.
Тож цінуємо!
Поважаємо!
Та дякуємо!
За працю кожному хліборобу. До нових цікавих зустрічей!
До нових цікавих зустрічей!